Твоя спина як у горбатої собаки, тоді лови комплекс вправ, які допоможуть це виправити. І перше — це зведення лопаток, 4 підходи по 15 разів. Далі робимо лодочку. 3 підходи по 10 разів. Піднімаємо руки й ноги навхрест. Ну ти реально віриш в те, що це правда? Ці вправи насправді здебільшого ефективні або при реабілітації, або як допоміжні. А для того, щоб зробити спину реально рівнішою за рахунок міцних м'язів, потрібно робити вправи з великою вагою саме для тебе. Наприклад, горизонтальна тяга для того, щоб навантажити м'язи між лопатками. Підтягування для найширших м'язів. І можна додати ще якусь вправу для спини. Я побрав вправу, яка навантажить саме трапеції. Тобто ми будемо виконувати функцію зведення лопаток. І можна обрати звичайну тягу гантелей по одній руці. А ось такі вправи слід виконувати 1-2 рази на тиждень просто для того, щоб вміти контролювати і відчувати найглибші м'язи своєї спини. А якщо тебе цікавить онлайн